Люди, скоро боронувати і сіять. А хто його знає, як його боронувати і сіять? Говорю з фермерами в деяких селах, що залишались по полтора агронома. Це що таке? Всі рвуться в город, хочуть вчитися на айтішників, на програмістів, на бухгалтерів, на юристів і проче. Я розумію, без них нікуди. Но якщо не буде агрономів, то не буде ні села і нічого. Я підтримую тих людей, які вже фермерують, яких є свої діти, онучата. Вони підтримуватимуть і будуть йти вчитися на агронома, підтримуватимуть діло своєї сім'ї. Це дуже гарно. Якщо не буде агрономів, не буде села. Буквально не в далекому майбутньому, це уже завтра. Агроном буде на все золото. Хто мене в цьому підтримує, ставте лайки. А хто ні, пишіть коменти. Поговоримо. Ваша оця удальонка до ручки нас доведе. Ви думаєте, що? На агронома вчитися через оті курси і проче, ніколи ви не вивчитесь. Потрібно ви робити виїзди в поля, практика і все це. Тільки тоді ми зрозуміємо, як росте пшениця, як росте ячмінь, як розвивається соняшник та кукуруза. І щоб брати гарні врожаї, треба реально вчитися. Вчитися. Бачу вихід з цій ситуації. Потрібно шукати досвідчених агрономів, це наші діди, бабушки, тобто, які працювали ще там раніше в тих колгоспах і проче. І дізнаватися цю всю інформацію від них. Я розумію, що вони вже їх вже була ще стара інформація і проче. Ну нічого, ми ж молодь, ми ж повинні цьому всьому навчитися спочатку від старого покоління, так і до нового. І передавати це один одному від покоління до покоління. І підтримувати свою справу. І взагалі ж, будь агрономом, це ж романтика. Вийшов в поле, соняшник цвіте, кука пахне. Це ж тема.